Бійцівська собака накинулась на 7-річну дитину. Інцидент стався в селищі Іваничі на Волині 29 квітня. Двоє дівчаток були біля одного з будинків. Одна з них відкрила хвіртку і зайшла на подвір'я, а звідти вибіг бійцівський пес. Звалив з ніг іншу дівчинку і почав її шматувати. На крик збіглися дорослі і відігнали собаку. Поліція відкрила кримінальну справу.
Ну, це відбулося під час прогулянки з подружкою. Дівчинка йшла до неї в гості, собака накинулася і покусала її. Каже, що вона ніби як випадково вибігла, вирвалася з двору. За цим фактом внесли відомості до ЄРДР за статтею 128 «Необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження». Дитину госпіталізували в лікарню. Ну, встановлюються всі обставини зараз.
Дитину госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Медики її прооперували. Кажуть, стан дитини задовільний, її сьогодні виписують додому. Слідчі розповіли, що господарі собаки кажуть, що їм дуже шкода, що сталося таке лихо.